Пневмонія – це гостре інфекційне запалення легень з обов'язковим ураженням альвеол. Повітря потрапляє в бронх, дістається альвеол, там йде газообмін, і венозна кров перетворюється в артеріальну і відходить. Пневмонія – це коли є запалення в альвеолах, коли вони заповнені запальною рідиною. Пневмонія досить міфологізований діагноз в суспільній свідомості. Він асоціюється з чимось важким, тяжким, фатальним, але пневмонія пневмонії різниця. Має значення, у кого ця пневмонія, яка пневмонія. Важка, легка, безсимптомна, вірусна, бактеріальна – це визначає лікування і прогноз, а не сама назва пневмонія. Досить часто до мене звертаються пацієнти послухати легені, чи немає запалення. Так якщо людина кашляє, запалення є, але запалення легень як синонім слова пневмонія – це коли є запальний вміст в альвеолах. Я його не можу побачити. Так, є ознаки пневмонії за оглядом, є ознаки пневмонії за прослуховуванням легень, за аускультацією. Вологі хрипи є ознакою пневмонії. Але формально впевнений діагноз пневмонія – це коли він доведений на рентгені. Альвеоли, заповнені запальним вмістом, дають на рентгені пляму. І коли ця пляма є, діагноз пневмонія вважається впевненим. Звісно, може бути ситуація, що не видно на знімку. Альвеоли уражені є, а на знімку не видно. І в такому випадку можна побачити на КТ. Але може бути ситуація, коли в альвеолах щось є, але небагато, і навіть і КТ не покаже. Давайте так, на практичному рівні в більшості випадків для діагностики пневмонії достатньо рентгена. Якщо ми маємо підозру на пневмонію, на рентгені норма, виконання КТ буде питанням індивідуального вирішення. Це точно не потрібно робити всім. А тому що це не змінить, в більшості випадків це не змінить тактику лікування пацієнта.
Але і пляма плямі різниця. Може бути пляма, яка трактується як пневмонія, не від пневмонії. Тому що ознаки пневмонічної плями, вони відносні. І може бути симуляція, коли рак чи туберкульоз дає пляму, а ми це трактуємо як пневмонію. І практичний розбір, практичне вирішення цієї проблеми – це контрольний знімок. Якщо діагностували пневмонію, знайшли пневмонічну пляму в легенях, то треба обов'язково зробити контроль після лікування для того, щоб впевнитись, що ця пляма була від пневмонії. Якщо пляма зникла, це була пневмонія. Якщо пляма значно змінилась, це також на користь пневмонії. Але якщо пляма така сама, то далі треба розбиратись. Тому що пневмонія, вона швидко змінюється. Інші хвороби, рак, туберкульоз тощо, вони швидко не змінюються. Тим більше від протипневмонічного лікування. На цю тему випадок з 16-го року. Пацієнтка 50 років, скарги на кашель, нежить, легені послухав, хрипів нема. На знімку ось така тінь. Висновок рентгенолога – пневмонія. Пацієнтка пролікувалась, стан покращився, десь через тиждень вона вже була здорова суб'єктивно. Але я її викликав на контроль. А вона не хотіла робити контроль, каже, ну я ж нормально себе почуваю, навіщо робити знімок ще? Я умовив, пацієнтка зробила на повторному знімку. Тінь така сама. На жаль, в мене нема цього знімку, але тінь така сама. І це вже є підозра на хворобу не пневмонічну, тому що якщо б це була пневмонія, вона би зникла або зменшилась. Пацієнтку направив на КТ. Рухаємось згори вниз, права легеня, ліва легеня.
І ось це те, що видавалось пневмонією. Це виглядає як пухлина злоякісна, а це порожнина від розпаду пухлини. Направляю пацієнтку до онкологів. До речі, вже на цьому етапі вона мені каже дякую, дякую, що змогли мене умовити зробити контроль. Потім пацієнтка вирушає до Німеччини, де вона також робить КТ. Це КТ з Німеччини. І досить типовий вигляд для злоякісної пухлини. Промені. Промені типові для раку. А це зона розпаду тканини. Але і це не є діагноз рак. Діагноз – це коли зробили біопсію або видалили цю пухлину і зробили гістологію. Пухлину видалили, гістологію зробили, діагноз підтверджений. Почали робити хіміотерапію. Після операції зробили КТ з контрастуванням. Ось воно. І що ми маємо? Ми маємо рідину. Ось з'являється рідина в плевральній порожнині, і в лівому корені є підозра на метастази. Тому зробили ще ПЕТ-КТ. Не тільки його, і МРТ мозку зробили, на МРТ все гаразд. Отже, ПЕТ-КТ. Позитронно-емісійна томографія і комп'ютерна томографія одночасно. Це так, це робиться і КТ, ось це КТ без контрастування. Це голова, ніс, очі, це легені, це метал після операції залишився. Потім робиться ПЕТ, позитронна емісійна томографія. Це коли в пацієнта вводять глюкозу, цукор, але спеціальну глюкозу, яка мічена радіоактивною міткою. Радіофармпрепарат. І цей радіофармпрепарат накопичується в тканинах, в яких йде швидкий потужний обмін речовин.
В тканинах, які споживають багато глюкози. Ось мозок. Він такий чорний, тому що він споживає дуже багато глюкози. О, оце мозок. Далі. А далі ми не бачимо, ми бачимо контур тіла, але не досить чітко. І ось це суто ПЕТ, а далі буде ПЕТ і КТ, коли це одразу. Отже, на ПЕТ ми бачимо зону в лівому корені, зону накопичення радіофармпрепарату. Це печінка, а це шлунок, це в шлунку глюкоза. Вона ж її випила. Ось вона. Так, а тепер ПЕТ, ПЕТ, КТ. О. Оце буде одразу і КТ, і ПЕТ. Отже, будемо рухатися згори вниз. Руки, голова, мозок. І він так палає від того, що в ньому досить потужний обмін глюкози, і це нормальний вміст радіофармпрепарату, це нормальна реакція мозку на цей препарат. Так, це також все нормально. Далі шия, далі легені. Вони тут чорні, тому що вікно не легеневе. Ага, ні. Це так не працює. Отже, це легені і ось метастаз в лівому корені. Один. І це все метастатичне ураження від тої пухлини. Так, це печінка, це шлунок, це радіоактивна глюкоза в шлунку. Далі, в нирках, ох, як вони палають від цього, виводиться радіофармпрепарат, виводиться нирками, тому в нирках така потужна концентрація радіофармпрепарату. А далі буде що? Далі буде сечовий міхур повний радіофармпрепарату. Потім була хіміотерапія. Вона боролась з раком 2 роки. На жаль, померла.
Тепер повертаємось до цього знімку 16-го року. Я знайшов попередній. Ось така була пухлина в 16-му році. Це знімок за 14-й рік. Звісно, для того, щоб побачити тут пухлину, треба краще знати, що вона тут є і буде. Була тут тінь, але її не побачили, тому що її тут погано видно. Тому що це можна побачити, коли ми знаємо, що тут щось є. Але вона вже була, пухлина вже була за 2 роки до цього. Це 14-й рік. Також є 13-й рік. А в 13-му році тут нічого не було. Тобто рентгенологічно видима пухлина була за 2 роки до 16-го року. Але її не побачили, її, на жаль, важко було побачити. Висновок. Рентген-контроль обов'язковий. За вітчизняними настановами він рекомендується через 2 тижні після першого знімку. В закордонних настановах там по-різному, там є така порада, що можна і не робити контроль, коли лікар не вважає це за потрібним. І в закордонних настановах мова йде про строк контролю 6 тижнів. Так, це через 1,5 місяця це буде більш впевнений контроль, але в наших умовах, коли у нас більше туберкульозу, ніж в розвинутих країнах, коли є формальні, психологічні особливості, ну, лікарняний листок не гумовий. Я ж не можу людину кожну з пневмонією тримати 1,5 місяці на лікарняному, чекаючи на контроль. І психологічний нюанс. Через 1,5 місяці людина, яка одужала від пневмонії, вона про це просто забуде, і її важко буде умовити пройти повторний знімок. Тобто краще все ж таки по гарячим слідам.